Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я розпочинаю сьогоднішній день. Вже все прибрала і їду по справах. Мені потрібно завести наш договір на квартиру. Ми підписували і потрібно завести в офіс. Потім хочу заїхати в Костко і вже, напевно, буду вдома продовжувати деякі свої справи. Я знову навчаюся новому. Коли я вже зроблю і покажу, я покажу вам результат свого навчання. Я дуже люблю навчатися чомусь новому. Це просто моє. Єфрем зі мною шукає кросівки. Де кросовочки Єфрема? Де? Покажи нам. Він в своєму настрої. Ну і що? І хочу показати вам саме головне. А, дивіться. Ось так, як заходиш в нашу квартиру. Ось так мені. Мені так саме більш сподобалось, тому що я хотіла, щоб диван у мене був саме уголком. Мені подобається уголок, я хотіла уголка. Мені вже е, два дивана ось так. Ну, а так сподобалось. Виглядає кімната теж більша. Діткам не, не переживайте, є де гратися, в їх є ігрова. І вони або в кімнаті, або в ігровій граються. Але більшість вони на дворі буває, в футбол там грають собі і саме краще. Хай бігають, граються, тішаться. Ось так виглядає в мене все. Їдемо. Наш дуже гарна сьогодні погода. Вау! Яка прекрасна сонечко і тепло. Добре, що я вдягла вітровку. Бум-бум. Їдемо ми. Прекрасно. Не знаю. Я людина погоди, мабуть, я від погоди залежу. Ну, звичайно, я сприймаю ту, яка є погода, але коли вже сонечко, коли а, теплесенько, це моє. <laughs> Тепло і вже пробка, затори. Вау, ще до, до світлофора трохи далеко навіть. А, а це така велика, що це таке? Виїхала. <laughs> Ну, але мені сюди ближче, я не... Навіщо мені давати круг? Що бачу, помаленьку рухаються. Ко-ко-ко, де курочка? То так. Ось такі будиночки тут, простенькі такі. Є такі вулиці там біля озера, там уже набагато крутіші, гарніші будинки. Там неймовірно гарні будинки. Ну, там дуже дорого і платити, тому що там вищі оці всякі податки. То так. Ну, моя мрія ще залишається поки мрією. Нічого. Вона скоро, надіюсь, стане реальністю.
Походу, поламалась машина, тому що був зелений щойно світлофор. І тільки ця полоса їде, а там ні. Ну, там вже й знак поставили, бачу я. Вона стоїть. Я спочатку думала, що вона не їде, що вони заспали. Ну, але щось поламалося. Через те трошки такі затори. Яке красиве сьогодні озеро. Сонечко, і воно таке вже синє. Ось там. А тут відразу а, автобуси шкільні вже їдуть. Ну, дуже гарне. Ось так. Так, сонечко <laughs> світить гарно. Я вже справилась, оце такий готель, і тут ми відразу возимо, платимо а, за нашу квартиру. Сюди. То я вже віддала, все порішала. Тому ось так. Я вже давно-давно вдома. Цілий день якось уже на кухні, приїхала з Костко на кухні. Це робила заготовки на чизкейки, на тісто основу. І там залишилися білки. Думаю, ну ж не буду викидати білки. Вирішила зробити бізе. Дуже давно робила. У нас швидку руку зараз поставлю у духовку і хай випікається. А там уже кремом і фруктиками буде смакота. Їду я по справах далі з дітками. І подивіться, нас ладять дорогу, стільки, я стільки вже об'їхала, ніде не можна було повернути. Дуже багато. Я і так запізнююся, а ще ця дорога мені взагалі а, <laughs> перекрила всі мої плани трохи. Ось так. Тут ладять, ціла половина перекрита. Односторонній рух тільки туди. А я не знаю, як людям добиратися. Вони туди об'їжджають, куди я геть тими краями. Ой, це важко. Я надіюсь, скоро зроблять. Хай би скоро зробили, тому що, ну, трошки незручно. Ну, але добре, що роблять. Це нічого, я тут така знайшлася. Ні, просто було б краще, якби скоріше вона зробилася б. Дивіться на мою роботу. Я навчаюся робити бенто-тортики. Собі купила курс. Пізніше вам трошки детальніше розкажу. Дуже класний. Це ставлю в холодильник. І завтра вже покажу в розрізі. Ну, я ще його прикрашу. Але ось такенький виходить тортик. Ну, на відео він, звичайно, більшенький, але дуже класний.
Так, дивіться, що в мене вийшло. Я думаю, для першого разу нормально. Не знала, як прикрасить. Немає ще мене, щоб гарно вирівняти такого розноса, що він крутиться. Я собі позамовляла, чекаю. І, ну, верх, ну, такий. Ну що, дівчатка, готова вам показати свій результат роботи. Прикрасила по дуже простенькому, але я думаю, для першого разу нормально. Ще просто мене нема всього інвентаря, чим прикрашати. Потім як вирівнювати, мене немає такої, щоб крутився рознос. Треба мусово купити швиденько, тому що, щоб вирівняти, він треба краще, тому що як мискою просто крутиш, ну незручно. Це перший тортик, дивіться, ось такий він в розрізі з карамеллю. Дуже смачно вийшла карамель. Гарний такий в розрізі, неймовірно. І це другий тортик. А вони, можливо, на відео виглядають такі великі. Ось так, дивіться, моя рука і тортик. Теж поки що, поки, я думаю, для першого разу дуже добре. Я хочу навчитися робити бенто-тортики, тому що це дуже класне а, вложування в себе, навчитися чомусь новому. І потім можна навіть робити на замовлення. Зараз вони дуже популярні, на день народження всі купують, там замовляють. Такого маленького принесла, привітала. І все. Ну, я тут в Америці точно дуже популярні. Та й в Україні, я думаю, вони популярні. І зараз покажу ще в розрізі ось цей. Так, подивіться. Подивіться на цю красу. Я вам скажу, ви можете собі їх робити і далі самі вже комбінувати начинки. Все дуже гарно, детально розказано, дуже смачні різні такі начинки, я, що я їх і не пробувала. Тому слідкуйте за моїми успіхами, досягненнями. Я думаю, для першого разу непогано, дуже добре. Буду зараз пробувати, вже дуже хочу спробувати. Дивіться, ось такий він в розрізі. Геть я вже е, ще відрізала батькам, завезу, хай пробують, смакують. Я не знаю, на відео такий великий, класний, а вживу, ну він, ну, маленький. І вже ці квіточки такі, ну, непогані, я думаю, для першого разу нормальненько. Хай ну мені вже все поприходить, що я замовляла.
І буду тоді далі ще е, практикувати, вчитися. Я хочу дуже навчитися такі гарні робити бенто-тортики. Це, як на мене, дуже класний м, спосіб навіть можливого заробітку. Тому так. Так, подивіться, а це із бананчиком. Ось такий він всередині. Дуже-дуже смачно і гарно поєднані смаки. Таке мені поєднання дуже сподобалось. Ну що, ось така моя перша робота. Будемо смакувати. Ще хай чоловік приїде з роботи, теж оцінить. Я це, щоб батькам завести, хай попробують. Можна пробувати, тому що вони маленькі, можна на кожен день щось пекти собі, пробувати, поки не дійдеш до ідеалу. Тому що там на курсі там дуже красиві, такі різні гарненькі. Я хочу дуже навчитися. Смакота! А зараз я хочу вам розповісти трішки про цей курс. Я собі придбала його за дуже вигідною ціною, це раз. Потім е, трішки пізніше скажу, яка ціна. Е, бенто-тортики зараз дуже популярні, е, дуже багато їх хочуть купувати, брати, е, тому що це класно, ти маленького такого тортика купила і їдеш когось привітати з днем народження, з народженням дитинки, просто показати знак уваги. Та багато яких приводів є, щоб подарувати його. І там є п'ять різних смаків, навіть сім, напевно. Я ще не всі геть ознайомилася, але дуже смачні, які я вже приготувала, мені дуже сподобалися. І ще, коли мені вже все я докуплю собі і прийде весь інвентар, ох, я буду робити, я дуже вже чекаю, хочу. Мені дуже сподобався мені, наприклад, коли людина просто розказує про курс, а сама цього не пробувала, ну воно по-іншому сприймається. А коли я вже попробувала це і побачила, тому повірте, для мене це щось значить, коли я готую по ньому і комусь про це розказую. Тому є чим скористатися. Я залишу вам під відео ссылку на сторінку та номер, і ви можете писати також, якщо бажаєте придбати цей курс. Курс коштує для США та Європи двадцять п'ять доларів, для України сімсот тридцять. Я, скільки в мене вже курсів є, я багато трошки купувала, і те вчилась, і те, і те. Ну, я люблю вчитись новому, і коли є можливість, то я думаю, це файно, коли ти можеш щось вложити в себе, і ти будеш знати щось нове. Це прекрасно. Тому, хто зі мною? <laughs> Я надіюся, вам сподобається. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте.
Ще мені дуже сподобалось те, що вони навчають на курсі, як правильно вести сторінку, як просувати свою сторінку, якщо ти хочеш ці тортики, наприклад, робити на замовлення, і щоб була тебе сторінка, щоб там тортики були, скільки, яка ціна, щоб більш людей дізнались, як фотографувати, як в кого брати рекламу, як робити контент. Дуже цінна інформація. Мені дуже це сподобалось, тому що я б хотіла, наприклад, гарно оформити свою сторінку. І це нормально, коли людина хоче чимось займатися. І я думаю, мамочкам це буде дуже цікаво. Ну, мені цікаво. Я цим дуже зацікавилась. Тому, дівчатка, переходьте і навчайтеся разом зі мною. Пишіть, що ви від мене, мені буде дуже приємно. Привезла я хлопців в Walmart, щоб вони вибрали іграшку, яку хочуть. Тимофій вибрав а, Лего, а Яків таке Play-Doh. Щоб вісімдесят. А, щоб це... Положив мішочок, Яків, твою здачу. Положив кульочок. Довольні. Ну, такий пластилінчик в Якова. Щось похоже до пластиліну. То будуть вони гратися уже. Я вже машинки сказала, вибирайте щось, ну, не машинки, їх багато, а тим, що будете гратися, таким, що будете зложувати щось, думати, куди те зложити, як це зробити. Ось так. Ну, то їдемо вже далі. Гляньте, як і вніс так грошей, що випалив його три долара. Вже плаче. Ми вертались шукати. І тут ідуть люди, оця пара, і вони питають, ти загубила гроші? Я кажу, так. І вони віддали, уявляєте, ну, е, мені дуже було приємно. Це мелоч, але просто не кожен, не кожен так поступить. Просто е, вони навіть і не побачили толком, що ми загубили, але вони зрозуміли, бо Яків плакав, і ми верталися шукати. Він вже навіть якась бумажка летіла, вже хапав, дивився. То так. Тимофій хоче вам показати, що він купив собі, яку іграшку вибрав. Яків, ти покажеш? Ми поки сидимо в машині. Ось таке лего. Повертай другою стороною, що можна там строїть.
Я, я покажу, яка, я, як я буду. Я буду...
Угу. Молодець.
А, оце.
Які?
Окей, давай, Яків, показуєш ти своє?
Яків, я перш, я вибираю, які я буду. Оце я.
Показуй лего.
О, тут зразу зачаровано, Яків воно.
Вау, яке класне.
Яків, тут є броня.
Ближче покажи, це таке воно буде можна готувати, робити, да?
Ну,
Яків, а ти знаєш, що тут є цього?
ну, а, а так а робить.
Яків, ти знаєш, що тут є броня за...
Угу. Добре, все. Їдемо. Так, супчик і котлетки на вечерю будуть. Працюю швиденько. Хочу показати. Приїхали і вже <laughs> Всі, але самий главний господар в центрі Тимофій Лего, а в Якова Плейдо.
Ні, мене, ні, мене тут аеропорт, е, але ти не прилетиш, щоб без пересадки. У мене тут аеропорт. Минута. Ну, дві минути.
Дуже люблю такі вечори.